Всім привіт! Вітаю всіх з першим днем весни. І як бачите, в нашому регіоні весна ще не прийшла. У нас вночі цієї ночі було мінус 8, тут, можливо, і прохолодніше було, бо тут, я вже казала, що низина і це північний схил у мене, тут взагалі-то прохолодніше. Але вже, як бачите, зараз сонечко вийшло, з'являється потихеньку настрій весняний, птахи співають. Хоча зранку було похмуро і навіть не сподівалася, що ми все ж таки вирішимо приїхати на дачу. Але прогулятися хочеться, бо останні дві ночі були дуже гучними. До нашого ОТГ, це позаминулої ночі прилетіло 15 шахедів, то, знаєте, хочеться трошки відволіктись та прогулятися садом, подивитися, що тут та як, та трохи подумати над планами, які будуть цього сезону, що я буду робити в цьому саду і що буду вам показувати. Почну свою прогулянку від розарію, бо хочу показати, як саме зараз виглядає новостворений мій квітник, який я створювала за принципом всесезонності. У мене квітників майже немає, і все, що було, в принципі, такі прості рослини, я висадила сюди на одну ділянку, доповнила їх травами і гортензіями, і вийшло дуже непогано. Ще нещодавно на суцвіттях очітків лежали шапки снігу, я ставлю фото, як воно гарно виглядало, але і зараз такі сухоцвіти дуже прикрашають садок. І взагалі-то ця картинка виглядає дуже мило і природньо. Злакові декоративні трави ще досі прикрашають сад, вони вистояли і не полягли. Це куничники тут висаджені, три кущики, і подалі кущ якогось такого гігантського пенісетуму. Назву я не знаю. Доповнена ця композиція ще гортензіями. Тут багато і маленьких якихось рослин, тут і ехінацеї, і шавлії. Якщо цікаво, хто може не бачив, подивіться, як я створювала квітник, я і квітник. Перша частина, ще є друга частина.
Ну, саме ця утворилася одразу гармонійно і класно, і досить прикрашає мій садок. Навіть астри осінні, які зараз полягли, але все одно, в принципі, мені подобається, як виглядають. Скоро вже самі чагарники наберуть кольору. Бачите, цього року не осипалися листочки на бірючині ауреа, але згодом вони посипаються і наростуть нові ярко-жовтенькі такі, яскраво-жовтенькі листочки. Думала, може, сьогодні щось пообрізаю, але ні. Навіть куничники, які, в принципі, вони холодоростучі і починають досить рано відростати від землі, ну, немає зараз сенсу їх обрізати. Хай ще трохи поприкрашають. Як вже все поростає, мабуть, тоді буде обрізати. Ну, звісно, такі трави, як пенісетуми і міскантуси, то зовсім не буду обрізати. А просо ось зараз, бачите, в кадрі такий кущик проса, то вони взагалі відростає десь в травні, навіть не на початку. Дуже пізно відновлюється. Мої молоді деревцята. Це просто така казкова прогулянка сьогодні. Зато можна прогулятися, подивитися, скільки буде квітів на молодих деревцях. Бачу, що вже є плодушки на груші. Груша маленька, але я вже встигла сюди прищепити ще один сорт. І попрацювати з обрізкою доведеться тільки з цією яблунею, бо ми її в минулому році досить так кардинально омолодили, і тепер дуже багато на ній таких прямих пагонів вовчків, їх треба буде пообрізати. Також ця яблунька має декілька привитих сортів. Бачите, як густо-густо наросла, треба буде пообрізати. Думала, що сьогодні буде тепліше, але досить холодно. Я думаю, що буде важко обрізати гілля. Але я люблю обрізку тоді, коли ще земля змерзла, тоді драбину можна поставити і не провалюватися у багнюку. Боже, подивіться, все ж таки трави – це прикраса зимового саду. І сьогодні, от 1 березня, немає в нас ще ніяких квітів.
Через такий шар снігу не видно навіть тих, що попрокльовувалися ще тоді, коли було трохи тепліше. У нас морози в лютому досягали мінус 20 саме тут. А цієї ночі було мінус 8, я вже казала, позаминулого мінус 12. Тут, можливо, і холодніше. Сьогодні всі радіють сонечку. І домашня птиця, і дикі пташки. Все хоче вже, хоче весни, проситься вже до розпуску. Бачу, що є і втрати минулого сезону. Не хотіла розпускатися у мене троянда, і вже під саму осінь, коли стало більше вологи, вона попрокидала бруньки, вони порозпускались, і ось що маємо, таку картину. Не сподіваюся, що вона відросте, але вкрила на всяк випадок сухим компостним таким перегноєм, чи як його сказати. І от що маємо. Гляньте, як казково. Мороз ще щипає руки і ніс. Хочеться, хочеться, вже ручки чешуться щось поробити, але лазити серед снігу, викопувати якісь злакові трави, ну, вірніше, саму травичку, яку поприбивав десь сніжок, ну, немає зараз сенсу, то вже як все розтане. Гарно сформована у мене черешня, і, в принципі, я відрізала тут лише кілька гілок, і цього сезону займатися обрізкою, напевно, і не буду. Вже як привезу висоторіз, то там пару гілочок трохи вкорочу. І все. Дуже гарно відновилася ця черешня. Вона дуже була пошкоджена, коли ми придбали цю ділянку. Ось 4 роки відновлювалася. Бо кора повністю була тріснута. Напевно, колись був сонячний опік на корі. І так воно тепер є. Що я в цьому році хочу зробити на своїй ділянці? Ну, по-перше, ось я дійшла до зони, яку треба розпочати засаджувати рослинами, більш таки середній ярус створювати або нижній, бо тут все таки пустовато. І в цьому році буду займатися цією зоною. Що я хочу сюди висадити? Я хочу висадити квітучі багаторічники. Саме це і буде в моїх планах на весну. Бачите, як пусто.
І вже придивилася, які я хочу сюди висадити квіти. Будете здивовані, що я все ж таки доповнюю свій сад квітами, бо взагалі-то мій сад більше про декоративно-листяні та хвойні. Ну, але смаки інколи змінюються і щось хочеться нового привнести. І поєднати з тим, що вже маю. Це буде дуже цікавий для мене такі цікаві зміни, цікавий прогрес. І треба мені буде в цій зоні засадити все ж таки травою доріжки в цьому році. І ще я хочу викласти тут патіо, все ніяк не доходили руки, бо хочеться тут відпочивати, тут дуже гарно зранку влітку. Хочеться тут в затіночку попити кави, але територія тут ще не дороблена і хочеться саме в цьому році цим зайнятися. Як будемо живі-здорові, то саме це будемо і робити. Так, і ще не сподівалася, що я все ж таки дозамовлю собі ще кілька троянд, то чекаю на них. Все ж таки хочу молоденьку ангелу, бо не сподіваюсь, що те, що я садила восени, вона виросте. То не тільки багаторічники квіти мені прийдуть, а бачите, буде поповнення і серед троянд. І ще один прийде цікавий сорт, а то вже розкажу про нього, як він прийде. З хвойних не замовляла, в принципі, на весну майже нічого. Там десь, може, 3 криптомерії тільки буде і все, такого нічого не буде. Але буде декілька новеньких чагарників. Тож залишайтеся зі мною, буду показувати, чим я вирішила прикрасити свій сад. Ну і, звісно, підростають ті рослини, які я отримувала взимку. І стоять у мене в очікуванні, чекають теплих деньочків, чекають весни. Так ще буду показувати формовку оцієї сосни. Це сосна звичайна. І бачите, я вже з нею почала творити чудеса. Що це таке, як це буде все виглядати, я буду вам розповідати. Кому цікаво формовка сосен, як варіант покажу, що буду з нею робити я, бо я таких задумок ще не бачила і сама хочу спробувати, що з того вийде.
Також будемо займатися в цьому році обрізкою сосен у цих дорослих. Та що, ось бачите, поза будинком росте. І оці дві зазнають трошечки обрізки. Як буде в нас сили і впевненість, що ми це зможемо зробити, бо треба трохи вже з ними попоратись. Залишати на так це не потрібно, бо оця сосна може нам в майбутньому пошкодити не тільки наш будинок, а й сусідній. Вона одна стоїть, це така палубна рослина, яка може з роками і нахилитися, і зробити пошкодження. Якби їх було багато, це б не було питань. Тут вона одна, я боюсь. Боюсь, бо там і електричні провода, і все тому подібне. Тож у нас роботи в цьому році на весну так точно вистачає. Вже не знаю, що влітку. Ну, влітку, я думаю, роботи також знайдеться. Так, про плани я поділилася. Ще буде кілька пересадок з місця на місце. І ще в мене є в задумах на оцій галявині все ж таки висадити одне деревце. В принципі, я спочатку цього не хотіла робити, але мені трошки треба тіні отам от позаду. Галявина у нас така величенька, я залишала для прогулянок з нашою Адель, але більше Адель з нами немає. Вже кілька місяців собачка наша як померла. І тепер галявина залишилась, не знаю для чого навіть і залишилась, такий великий простір. Поки засаджу газоном, ну а там далі будемо думати, що з таким простором робити. Можливо, колись все ж таки війна закінчиться і ми знову зможемо дозволити собі ще одного коханого питомця. Ось тут у мене росте кілька спірей, сосна гірська, і тут починається виток струмка. Я свого часу висадила сюди вербу козячу пендулу, яка такими котиками розпускається. Ось уже зараз видно, що полопалися брунички, і котики скоро з'являться. Але такі рослини довго не живуть. У багатьох, хто їх мав, вони вже загинули. І моя, в принципі, на черзі, я вже бачу, як змінюється і темніє стовбур у неї. І мені б хотілося сюди щось висадити.
Але я не знаю, що. Пендульної форми мені сюди вже й не хочеться садити. Можливо, хотілося б щось таке багатостовбурове, от як я формую клен гінала. Але я не знаю, що це може бути і де його знайти. Повторюватись мені вже не хочеться. Клен є, і ірга канадська у мене є. І я от думаю, все в пошуках, що ж сюди висадити. Таке, щоб, в принципі, росло не вище 4 метрів. Я не знаю, можливо, ви щось порадите. Дуже велике, таке, що в природі росте 8-12 метрів і потребує дуже кардинальної стрижки. Я не хочу таке садити. Роздивлялася вчора горобину. Є сорти цікаві, навіть з їстівними плодами, але щось в наших магазинах не дуже часто зустрічаються ці сорти, і ті магазини, в яких я все ж таки знайшла, то вони під сумнівом, щось мені не дуже подобаються ті сайти. Можливо, ви когось порекомендуєте, де купити декоративну горобину, де ви купували, щоб такий був надійний сайт. То, ну, ось такі в мене роздуми. Так, що в цьому році, як буде з моїми магноліями? Не всі магнолії, ті, що цвіли в минулому році, зацвітуть в цьому. Посуха все ж таки на них сказалася. А ну, деякі зацвітуть, і навіть новенькі азалії зацвітуть, і новенькі рододендрони. Тож не прогавте мої нові відео, будьте зі мною частіше. Гортензії я свої великолистяни не відкриваю. У нас вже в день морозів не буде, але вночі морози будуть мінус 4, мінус 5. І, як бачите, земля в нас ще навіть і не починає відтаювати. Десь, можливо, на дорогах тільки відлига, а так все ще спить. То відкривати не буду. Ось такий у нас ще зимовий сад, не по-весінньому, звісно. Дуже гарно розрослась у мене яблуня такої також плакучої форми. І дуже мені подобається, дивіться, які вона пагони червоні має. Як ото дерену, так і ця яблуня. Десь світліші, десь темніші. Подивіться, як вони на сонці гарно виграють. Тож такі дерева можуть бути декоративними не тільки навесні і влітку. Навесні вона заквітне рожевими квітами, буде дуже гарно. Сосна Вінтерголд ще жовтенька, ще довго і буде жовтенькою.
І сьогодні взяли з собою вже таку акумуляторну пилу, спробуємо щось таке попиляти, подивимось, придбали новеньку, бюджетну, то подивимося, як вона працює і що в саду ми зможемо з нею робити. Якщо чуєте звук, то вже чоловік щось там поза хатою пробує пиляти. Тож я з вами закінчу, хочеться теж подивитися, як працює наш новенький інструмент. Тож до нових зустрічей, до побачення!